Нормування молодих пагонів на молодих саджанцях винограда. Отож, черенки посаджені в шкілку. Пройшов вже деякий час. Сьогодні у нас вже 6 червня. І потрібно зробити такі операції. Тобто залишати на черенках одного великого гарного прироста. Зазвичай я залишаю верхнього. От, і дивимося. Отож, було б саме краще, щоб на ньому було суцвіття. Тобто той пагінець, на якому є суцвіття, я його залишаю. Ці всі, що йдуть зі сплячих бруньок, прирости також всі видаляються. І також видаляється все остальне. Ось отак от, не жаліючи, прибираю ось це все. І таким чином даю можливість проростати надалі вверх одній лозі. Тобто, для чого це все робиться? Для того, щоб прискорити проростання корінця ось в самих цих буграх, тому що там уже на початку черенка утворюється калус. Із калуса, як правильно, проростає молодий корінь. Отож, щоб корінь краще розростався в земельці, потрібен ось такий ось процес, який має назву нормування молодих ось цих всіх пагінців. Тобто верхній лишаю, знову ж таки, спляча брунька проснулась, видаляємо. Ось, і це все ось так от раз поприбирали. От одненький пагінець знову ж таки лишили. Ще такий фактор, який добре впливає на розвиток коріння для молодого саджанця, це сама температура і саме прогрівання бугра. Тобто бугри мають бути добре прогріті на сонці. Таким чином, от навіть руку положив, теплий такий аж гарячий бугрик, пленочка добре на сонці нагрівається. Таким чином, в теплому прогрітому бугрі добре буде розвиватися коріння. Отож, для того, щоб його прискорити, той ріст, то є на те сонечко, яке добре зараз гріє. Сьогодні у нас вже близько 30 градусів тепла. І земля добре прогріта. От. Як бачите, крапельні стрічки включені, йдуть поливи сюди під кожен череночок. І лишається тепер надалі ось саме ось це нормування. Тобто одненький лишаю, ось він хай буде такий.
Все остальне звідси прибираю. От. Ці, що знизу, я їх стараюся всі забрати. Отак от, щоб самий верхній ішов в ріст. Черенки я нарізав невеликі, вони такі десь тут порядка 25 сантиметрів. От. І таким чином проводяться такі роботи, які прискорюють подальше гарне розвивання молодого саджанця і гарний розвиток його кореня. От. То таким чином ось так оце все і робиться. Прибирається і буде надалі з ними все набагато краще. От. Потім все буде знову ж таки так само ще розростатися звідси, ви ще не раз будете їх прибирати, тому що сила роста в них тут є і буде. От. І таким чином із цих місць, звідки ви от повидаляли бруньки, все рівно буде рости той же ж самий молодий пагінець. От. Так що таким чином потрібно все нормувати. Тут поки що так от залишаю, там чуть пізніше я його тут доберу, побачите, який буде з суцвіттям. Може бути і таке, що його тут взагалі і не буде, того суцвіття. От. Але в основному, ось як бачите, ось ці от квіточки, вони появляються і вони є практично що на всіх. Тому такі роботи так потрібно зробити, і так буде для них набагато краще. Отож, кому сподобалось відео, кому була корисна інформація, ставимо лайки, пишемо коментарі та підписуємося на мій канал. Всім дякую за увагу.